Ви знаєте, що таке означає слово повод? Російське слово. Повод. Ага. Я, хоча не дуже часто якби, працюю з комп'ютером, але зранку вирішив подивитися, що, що ж це воно означає. Я так якби собі трошечки знав, що повод, я знаю, що це на українській мові це віжки. Віжки чи повод'я, ще кажуть на російській мові, коли управляють конем. От. Якщо десь якась людина проявляє ініціативу і їй довіряють, кажуть, тобі віжки в руки, бери і займайся. Знаєте, а е, ще воно означає е, обстоятельство. От я так виписав, обстоятельство, способне быть основанием для чего-нибудь, для ссоры, беспокойства, раз, раздоров, разговоров, слухов. Оце воно означає, якби два таких, має два таких значення. Но сьогодні я хотів би нашу увагу звернути на те, що це слово в нашому житті, воно може також зіграти вирішальну роль. Якщо хтось їде кіньми, в нього цей повод в руках, він їде так, як він е, рахує за потрібне. Той, хто сидить збоку, я думаю, що всі, хто водителі, вони знають, коли сидиш збоку, ти їдеш, їхав би зовсім не так, як їде той, хто їде за рулем. Ти би не так робив, ти би не так повертав, ти би не так тормозив, і ти рахуєш, що ти, сидячи збоку, поступив би правильніше, ніж той, хто в даний момент знаходиться за, за, за рулем. Але це є якби помилка, тому що кожен має свій стиль їзди, кожен якби має якусь свою ціль, кожен знає якісь свої правила їзди. І якби сидячи збоку, ти не можеш комусь указувати. Хоча буває і в житті так, коли людина живе, на її життя дивляться інші люди і хочуть підказати, дивлячись якби з своєї колокольні на життя інших людей. Сьогодні я нашу увагу хотів би звернути е, на таке Слово Боже, щоб ми, вислухавши ці слова сьогодні, зробили висновок і в своєму житті не давали повода іншим людям І щоб через наше життя не хулилося ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Перше місце, яке я буду читати, це друга книга Самуїла, російська це Друга Царств, дванадцятий розділ з першого віршу, читаємо такі слова. Друга книга Самуїла, дванадцятий розділ з першого віршика. І послав Господь Натана до Давида, а він прийшов до нього та й сказав йому: два чоловіки були в одному місці, один заможний, а один убогий. У заможного було дуже багато худоби дрібної та худоби великої, а убогий нічого не мав, окрім однієї малої овечки, яку він набув та утримав при житті. І росла вона з ним та з синами його разом. І з кавалка хліба його їла, з келиха його пила, та на лоні його лежала і була йому як дочка. І прийшов до багатого чоловіка подорожній, та той жалував узяти з худоби своєї дрібної чи з худоби своєї великої, щоб спорядити їжу для подорожнього, що до нього прийшов. І він узяв овечку того вбогого чоловіка і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. І сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка, він сказав до Натана: як живий Господь, вартий смерти той чоловік, що чинить таке. А овечку він оплатить чотирикратно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився. І сказав Натан до Давида: ти той чоловік. Так сказав Господь Бог Ізраїлів: я помазав тебе над Ізраїлем, і я спас тебе з Саулової руки, і дав тобі дім твого пана та жінок пана твого на лоно твоє, і дав тобі дім Ізраїля та Юди. А якщо цього мало, то додам тобі ще цього та того. І чому ти зневажив Господнє слово і вчинив це зло в очах його? Хітіянина Урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем Амонових синів. А тепер не відступить меч від твого дому аж навіки за те, що зневажив ти мене, і взяв дружину хітіянина Урії, що була тобі за жінку. Так сказав Господь: ось я наведу на тебе зло з твого дому, і заберу жінок твоїх на очах твоїх, і дам ближньому твоєму, а він покладеться жінками твоїми при світлі цього сонця. Хоч ти вчинив потаємно, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем. І сказав Давид до Натана: згрішив я перед Господом. А Натан сказав до Давида: і Господь зняв твій гріх, не помреш. Та що ти спонукав зневаження Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі конче, помре. І пішов Натан до свого дому. І сказав Давид до Натана: згрішив я перед Господом. А Натан сказав до Давида: Господь зняв гріх твій, не помреш. Та що ти спонукав зневаження Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі конче, помре. На російській мові От чотирнадцятий віршик звучить так, що ти дав повод врагам Господа хулить ім'я Його. Дав повод. Ти дав повод, це ти зробив такі обставини, де вороги Господа будуть хулити ім'я Його через тебе, тому що вони бачили, що ти своїм життям, всім своїм життям довірявся Господу. Вони бачили благословіння Господнє в твоєму житті, і ти дав повод, щоб вороги зневажали Господа. Цю історію, я думаю, ви всі знаєте. Хто не знає, ви прочитайте друзі, другій книзі Самуїлова, е, раніше глави, і ви будете знати цю історію, як поступив Давид нечестиво в своєму житті. І Господь, посилаючи свого пророка, хотів, щоб Давид зробив висновки із того, як він поступив в своєму житті нечестиво перед Господом. Що навіть пішов на те, щоб вбити людину із-за жінки, вбити її чоловіка. І Бог послав свого пророка, щоб він його поставив якби на правильну дорогу. Тому що Давид, він був щирий, він любив Господа, але так як у нашому житті буває, що ми часто, не бодрствуючи, збиваємось з цієї дороги і можемо своїм життям давати повод ворогам Господа зневажати ім'я Його. І хотілося б, щоб дійсно нас Бог підтримав і дав нам сили, і особливо дав мудрості нам, щоб ми бодрствували на ці-, на цьому шляху, провірали своє життя і не давали повода, не давали ці вішки в руки, в руки диявола, щоб він не управляв нашим життям. Тому що диявол, він ходить, він шукає, як би збити нас з дороги, коли ми не бодрствуємо, так як не пободрствував Давид. І ми бачимо, що своїм життям він дав повод ворогам Господа хулити ім'я Його. Вже в часи е, церкви, коли після того, як Христос вознісся на небо і Слово Боже розпространялося по всій землі, були також ті люди, які шукали, як би, знаєте, із служителів церкви або посміятися, або, можливо, брати віжки в свої руки, управляти їхнім життям, можливо, щоб вони підчинялися якось. І апостол Павло в другому посланні до Коринтян в одинадцятому розділі говорить такі слова. І він це є для нас також настановою, щоб ми могли взяти для себе такі слова. Друге послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ з п'ятого віршика ми читаємо, де він говорить такі слова. Та думаю я, що нічим не лишаюсь позад передніш, передніших апостолів, хоч і неук я словом, але не знанням. Та всюди в усьому ми виявлені поміж вами. Чи я гріх учинив, себе упокоряючи, щоб підвищити вас? Бо я Божу Євангелію благовістив для вас дармо. Обирав я інші церкви, приймаючи плату для служіння вам. А коли я прийшов до вас і терпів недостачу, то нікого я не обтяжив. Бо мій нестаток поповнили брати, що прийшли з Македонії. І в усьому беріг я себе, щоб не бути для вас тягарем, і збережу. Як правда Христова в мені, так оця похвала не замовчана буде про мене в країнах Ахаї. Для чого? Тому що я вас не люблю, відомо те Богові. А що я роблю, те й робитиму, щоб відтяти причину для тих, хто шукає причини, щоб у тому, чим хваляться, показались такі, як і ми. Такі бо фальшиві апостоли, лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів. А що я роблю, дванадцятий віршик, та й робитиму, щоб відтяти причину для тих, хто шукає причини. Російський переклад говорить, щоб хто шукає повода, щоб він не знайшов повода в тому служінні, в якому перебував апостол Павло. Каже до Коринтян, що я трудився для вас і старався від вас не брати нічого матеріального, тому що брати з Македонії його підтримували. І він не хотів бути тягарем для церкви Коринфянської. Він трудився багато своїми руками, Брати з Македонії його багато підтримували. Для чого? Тому що були люди, які шукали повода, в чому би уловити апостола Павла. А люди такі вони завжди є, вони були і будуть. Ми можемо згадати ще ті далекі часи, де Даніїл, коли він був у полоні, я думаю, ви також знаєте ту історію, і ті начальники, замісники царя, вони хотіли, бачачи, як цар любить Даніїла, вони хотіли знайти якусь би причину, щоб цар якось наказав Даніїла. І вони ні в чому не могли знайти ніякого повода, тому що Даніїл був глибоко віруючою людиною. І вони казали, не знайдемо ми повода, тільки в тому вченні, якому довіряє Даніїл, ми можемо знайти ось той повод. І вони знайшли, коли він молився три рази в день, не звертаючи уваги ні на які прикази, ні на які обставини, він знав, що він служить живому Богу. І він молився. І ось в цьому люди хотіли знайти повод для того, щоб якось обвинити Даніїла. Так і апостол Павло каже, що я старався, щоб такі нечестиві люди, лжеапостоли, вони не могли знайти ніякого повода, щоб в моєму житті зневажалося ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Тому і Господь хоче, щоб ми з вами, живучи на цій землі, не давали ніяк, нікому ніякого повода, щоб зневажалося ім'я нашого Господа. А для цього нам треба тільки бодрствувати і треба молитися, тому що диявол ходить, як ще раз повторюю, як рикаючий лев, і він може нас якби внезапно підстерегти, і якщо ми не бодрствуємо, то ми можемо отримати поразку. І в другому посланні апостола Петра, апостол Петро, звертаючись також до віруючих людей, він говорить, ми читаємо друге послання апостола Петра, перший розділ, із третього віршику, читаємо такі слова. Петро теж переживав, він ніс служіння, і він переживав за церкву Христову і завжди старався якось підбодрити, підтримати. І каже такі слова, перший розділ, друге послання з третього віршика. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світово-, світового тління.
Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тому-то, каже апостол Петро, покажіть у вашій вірі, покажіть у вашій вірі оці всі качества християнина, які повинні бути у кожного в його житті. І якщо це у вас є, каже, і примножується, то воно зробить вас не лінивими, а не безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Якщо ці якості будуть, то ми будемо мати плід в своєму житті і нікому не, ми не дамо повода, щоб через наше життя зневажалось ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Тож, хай допоможе нам цьому Господь. І чуючи ці слова сьогодні, так як казав Нафан пророк до Давида, що каже, ти своїми діями дав повод. Хай збереже нас Господь, що ми своїми діями, всім своїм життям не давали повода ворогам Христа, щоб не зневажалося Його ім'я через наше життя. І, а як це може бути, якщо ми будемо мати в своєму житті і докладати все старання, щоб набувати якості християнина, які я перечислив, тут пише апостол Петро. Якщо це в нас буде, то ми не останемось без плоду, а ми будемо вірними синами нашого Господа Ісуса Христа. Хай благословить нас Бог і допоможе нам цьому, і збереже нас від того, щоб давати комусь повід. А йому хай буде щира подяка і хвала. Амінь.